Слова перемоги над смертю. Христос воскрес, воістину воскрес. Це слова, які примиряють нас з Богом. Ми і сьогодні закликаємо усіх примиріться з Богом, відкрийте Євангелію і не просто читайте. Щойно я піднімався сюди до вас, там три жіночки в готелі, у них така праця, і сьогодні мусять в номерах навести порядок. Я підійшов до них, сказав: Христос воскрес. Вони так торжественно мені відповіли, і бачив в їхніх очах радість, справді радість, свято, свято, свято. А коли спитався їх, а ви знаєте істину Божого спасіння, про яку говорить Ісус Христос, як нам спастися? Я навіть не чекав відповіді. Я відразу їм сказав про це Йоанна 3:3, про яке ми часто так говоримо, і немає проповіді, де б ми про це не говорили. І навіть післання, невеликого післання немає, щоб ви не сказали, хто не народиться згори, Царства Божого не побачить. Що народилося з духа, є духа, що з тіла є тіло. Вони дивилися, каже, нам такого ніколи не казали. То що це за церква? Що за глаташаї, які взивають до людей і так торжественно в новому якомусь одязі, які бігають туди-сюди з кадилом, відкривають браму, закривають браму. Якийсь цирк влаштували. З передяганнями, як приїжджає хтось старший, його передягають прямо в церкві, то знімають, то цей саме, руки цілують, палку йому дали. Господи Боже мій, подивишся, думаєш, я коли стояв, я навіть тоді цього не розумів, для чого це. Що за показуха? Якийсь трон йому придумали, він на підвищенні стоїть. Христос воскрес воістину, а не тому, що ви це робите, тому що це не Боже. Христос ніколи такого не робив. Взагалі Христа не могли навіть пізнати. Коли прийшли його брати в Гефсиманський сад, ці люди, які прийшли, його не впізнали, а сьогоднішнього попа зразу вичислили. Хіба не так? Я щось сказав не те? І коли він сказав, це я, вони впали. Сила Духа Святого була на ньому. Кажете, воістину воскрес. А в народі постійно ви грішні. Усі ми грішні. А істина в тому, що Христос взяв усі гріхи світу. Давайте читаємо Римлян 5:1. Оскільки ми виправдалися перед Богом, виправдалися перед Богом завдяки нашій вірі. Не тому, що ми сповідали гріхи, а тому, що ми покаялися. Тому що ми запросили в своє серце Ісуса Христа, віддавши серце своє Йому, щоб вмерти разом з Ним, то й жити разом з Ним. Ми зробили все, як Він сказав, так, як було на річці Йордан. Ми й народилися з Духа так, як Він народився. Ми повірили словам Ісуса Христа. Так само, як Марія повірила словам Божим. А слова Ісуса Христа – це і є слова Божі, бо Він каже, не я кажу, а Отець мій каже це. Не я це роблю, а я дивлюсь на Отця і роблю так, як Він.
Мені це подобається, тому що я це прийняв, і ви це прийняли. І мені ви подобаєтеся, а саме головне, ви подобаєтеся Христу, тому що любите Його. А якщо любите Христа, то виконуєте Його заповіді. Якщо виконуєте Його заповіді, то і Бог любить вас, бо ви полюбили Ісуса.